Доброго дня. Ми зараз, де ми?
Так, сахар. Ми ще сартана.
Сатані.
Е, в Сартані. Володя передає дружі...
Привіт, дружині.
дружині. Кому ще ти передаєш?
Воздушний поцілунок.
Хрещені.
Синочку передавай.
Е, хрещена з танкістів передала пиріжки?
Хрещеним всім дядьки.
Вони ще гарячі були, вона пекла тільки для тебе. І для твоїх хлопців. З якими...
Привіт.
А як не режим відео переключити?
Спасибо велике.
Е, ком...
Тетки, дядьки.
А я їй приїду.
А як звати, ти скажи?
Привіт. Дядь, дядь Ваня, дядь Ваня, тетя
Що там привіт, я і так по телефону передав.
Нічого, та передай.
Я не, я не
Наташа.
Ага.
фотогенічний.
Ні, нічого, скажи, як тут.
Тоже привіт, вони там ждуть. Жінки Алі і малому Максиму. Всім привіт.
А, я зрозумів. Побажання якісь їм будуть?
Побажання. Хай чекають нас.
Ну, давай.
І ми прийдемо, вернемося живі, здорові.
Хорошо. Так, а ну Саня, де там? Подожди. Так. Так, це у нас командир взвода, замкомандир.
Не, замкомандир. Всій школі привіт. Жені Ірі тоже приветик, мамі тоже. Там, всім привіт.
Маму як звати хоча б?
Оля.
Мама Оля.
Да, привіт. Всім, хто мене знає, всім привіт.
Побажання.
Щоб здорові всі були. І щасливі.
А виграємо війну.
А як же? <laughs> Що, чого, конечно, чого, чого ми тут?
І виженемо всіх москалів і сепарів.
Да, чого ми тут? А? <laughs> Конечно.
Все, добро.
Так, щас не подожди.
Москалі виженем, блядь.
А ну, запись.
Що там? Та яка запись? Ти мене лучше фотографіруй, бо я, бо я не такий цей.
<laughs> Не, ну то скажи Юрке привіт.
Да, привіт передаю.
Всім передавай.
Да, всім привіт, хто мене знає.
Так. Сережа, пару слів привіт передай. Це командир роти Сергій Михайлович Безуглий.
Сергій Олександрович,
Сергій Олександрович. Привіт там батькам.
е, передаю всім привіт, е, всього вам найкращого. Е, Ми будемо тут держатися. Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава. Дружині. Е...
Лариса, передаю тобі привіт, е, тобі, е, синові, е, Ірі і всім, всім своїм передаю привіт. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Ми тут будемо держатися, е, сепарів не пропустимо.
Все, хорошо. Так, зараз до хлопців. Хлопці, передасте привіт рідним, близьким?
І мене не знімай.
Ні, та тут же не треба.
Я дома не казав, що я тут.
Ага, ну все. Хорошо, добре.